Добрий вечір всім. Слава Ісусу Христу! Сьогодні хочу сказати те, що дуже важливо нам всім проводити різницю і бачити в тексті, в Писанні, як загальний аспект спасіння і особистісний. Тобто є те, що робиться на загальному рівні, а є те, що на особистому рівні. І коли ми говоримо на загальному більш рівні, це більш, тобто взагалі Божа участь, Божа дія. Но є особистісний рівень, де слід приймати. І давайте я хочу по текстах це показати і висновок в кінці зробимо. Отож, читаємо перший текст, як не раз можна чути золотий вірш Біблії, Євангелія від Івана, 3 розділ, 16 вірш, почуємо. Так, бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного Сина, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. До речі, це дуже багатий текст і дуже багато є тут термінів. Наприклад, там любов, Бог, світ, єдинородний, син, кожен вірує, да, вічне життя і так далі. І вони мають значення. І важливо їх правильно розуміти. Але даний текст показує нам як загальний, скажімо, ну, загальний характер, так і особистісний характер спасіння. Загальний характер – це перша частина тексту. Бо так полюбив Бог світ, що віддав свого єдинородного сина. Але далі особистісний рівень. Написано, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав вічне життя. І я зараз хочу показати в інших текстах дуже яскраво. Є те, що Бог зробив, але є те, що має це на нашому рівні зробитися, статись. Інакше користі нам жодної не буде. Отож, читаємо ось що. Перший текст Римлянам, 5 розділ, 18 вірш. Отже, як через переступ одного усім людям засудження, так і через праведність одного усім людям виправдання до життя. І я хочу на основі цього тексту задати питання. Скажіть, чи це означає, що сьогодні всі люди праведні, виправдані, мають праведність Божу, бо ж зодяглися в праведність Христа? Чи це означає, да, що це так?
Тому що Ісус справді в жертву приніс себе, Він вмер, відбувся обмін. Але чи означає це, що сьогодні кожна людина праведна зодяглася в праведність Христа? Ні. Це не означає. І ми зараз побачимо з інших текстів. Читаємо 19 вірш. Бо як через непослух однієї людини багато хто став грішним, а взагалі всі люди грішні, якщо далі в контексті читати, так через послух одного багато хто стане праведним. Зауважмо, стане. Не став, тут вже трішки роз'яснення попереднього тексту 18-го. Стане праведним. А ще більш точніше, це вже особистісний рівень, да, коли ми говоримо про виправдання. Це 17-й вірш, вище 5-го розділу. І він дає відповідь в кінці кінців на ці речі. Бо якщо від переступу одного смерть царювала через одного, то тим більше ті, що отримують безмірну благодать і дар праведності, царюватимуть в житті через одного Ісуса Христа. Хто отримує? Тому слід приймати ці речі. А це вже особистісний рівень. Давайте візьмемо другий приклад. Це післання до Коринтян, друге післання, 5 розділ, і читаємо з 18 віршика. Усе ж від Бога, який примирив нас із собою через Ісуса Христа і дав нам служіння примирення. Тобто Бог у Христі примирив світ із собою, не зараховуючи їм їхніх переступів, і доручив нам слово примирення. Якщо зупинитись на цих віршах, то Бог примирив у Христі всіх людей. Все, всі примирені. Але чи означає цей текст, це загальний, скажімо, аспект спасіння, тільки що ми чули. Чи означає цей текст, що кожна людина примирена з Богом? Ні. Читаємо далі. Якраз далі є відповідь. Тож ми посли від імені Христа, ніби сам Бог благає через нас. Від імені Христа просимо, примиріться з Богом. Як тоді зрозуміти ці слова, якщо розуміти попередні неправильно? Але є, скажімо, слід нам проводити різницю. Є те, що вже Христос зробив, а є те, що залежить від нас. Нам слід прийняти. Бо того, хто не знав гріха, Він зробив за нас гріхом, щоб ми в ньому стали праведністю Божою. В ньому справді ми стаємо. Зодягаємося в праведність Христа в ньому, але коли ми в ньому.
Наступне, що можна сказати і показати особистісний характер вже спасіння, це коли ми читаємо післання до римлян, 10 розділ, і давайте ми прочитаємо декілька віршиків з 9 вірша. Бо якщо своїми вустами визнаєш Ісуса Господом і своїм серцем увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Здається, Ісус вмер на хресті. Він здобув для нашого спасіння необхідне, але є особистісний рівень або ж аспект спасіння. Бо якщо своїми вустами визнаєш Ісуса Господом і своїм серцем увіруєш, що Бог воскресив Його з мертвих, то спасешся. Бо серцем вірують для праведності, а вустами визнають для спасіння. Бо Писання каже, знову ж таки, особистісний, кожен, хто вірує в нього, не осоромиться. Бо немає різниці між юдеєм і елліном, бо один і той самий Господь усіх, багатий для всіх, хто кличе Його. Бо кожен, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Тому Ісус зробив багато. Вмер на хресті, як я сказав, відбувся обмін. Але якщо людина сьогодні, вона не робить цих кроків, про які тільки я що читав, кожен, вона не є спасенною. Вона не, тобто не має в практиці цього, що здобув Христос. Давайте ще скажу один приклад, і я завершую свою промову. Це ми можемо говорити і про інші речі, наприклад, і про прощення. Да, Христос здобув багато що на хресті. Але для того, щоб отримати прощення, бути прощеним, слід повірити в Ісуса Христа. І коли ми читаємо книга Дій апостолів, 10 розділ, 43 вірш. Про нього всі пророки свідчать, що прощення гріхів отримає через його ім'я кожен, хто вірує в нього. Ось хто отримає прощення. Тому, шановні, як важливо розуміти, що є загальний аспект, а є особистісний. І, скажімо, користь від жертви Христа для нас, для кожної людини є тоді, коли вона приймає вірою. Якщо вона не приймає, вона не може користуватися тими благами. Давайте я розкажу такий приклад на завершення, який розставить точки.
Не раз можна бачити, я не раз працював, коли десь там працюєш, да, якийсь то будинок робимо, будинок будуємо, і чи то там старший бригадір, чи ще хтось там прораб, або ж сам хазяїн доставляє, наприклад, рукавички робочі. І, тобто, забезпечує цим без проблем, на те все дає, аби тільки робили. І можна іноді ти приїжджаєш на роботу і бачиш, є рукавички лежать. Тобто забезпечено. Але їх слід взяти і надягнути на руки собі. Інакше користі з них не буде. Просто користі не буде, якщо ти не візьмеш і не надягнеш і не будеш користуватися. Руки тебе, тобто, будуть пошкоджені. Це відбуватиметься на твоїх руках. Да? Ось що означає слід взяти. Тому є те, що Христос здобув. Але не означає, що якщо Ісус вмер на хресті, то автоматично вже люди все мають. Ні. Ні, скажімо, всі ці блага слід прийняти вірою. Повірити в Ісуса Христа. Це дуже важливо. Саме так, не інакше. Інакше ми не прощені, інакше ми не виправдані і багато інших речей. В нас не буде в житті. Ми не будемо мати ці благословення, які можемо мати. Тому слід проводити різницю між загальним і особистісним, скажімо, в плані спасіння або ж в цій сфері. Хай всіх Бог благословить, допоможе ще більше розуміти ці речі. Якщо вам сподобалося це відео, ви можете поділитися ним. Якщо ви не підписані на мій YouTube канал, у вас прямо зараз є можливість це зробити. Я буду дуже вдячний, тому що саме разом ви допомагаєте, і ми разом можемо ширити дуже важливі речі. Тому що дуже важливо розуміти правильно ці істини, щоб не падати в які-то крайнощі. І в кінці кінців не обманутися. Хай всіх Бог благословить, будьте благословенні.